Вадим, привіт! Слава Україні!
Героям слава, привіт.
Зі мною захисник команди Molfar Хотів. Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою і з чемпіонством у турнірі е, чемпіонату Києва вісім на вісім. Довгоочікувана перемога. Е, Досрочно закінчили чемпіонат, скажімо так. Е, Поділися, будь ласка, враженнями з цієї гри і скажи, що сьогодні стало ключовим е, з таким розгромним рахунком вісім один.
Дякую відразу за перемогу. Е, знаєш, ключовим я даже навіть не можу тобі сказати, що саме було. Була команда, були емоції, був заряд на чемпіонство, тому все і вийшло.
Ключові гравці сьогодні, на твою думку, кого б ти міг відзначити?
Ключові навіть не знаю, ну, сімдесят сьомий сподобався мені, не знаю, як його звати, потрібно мені дати його номер. Е, а так, е, в принципі, не знаю, багато хто забивав, виділити когось не можу, команда зіграла добре, дуже добре.
Можливо, такий е, блондинчик у вас є на правому фланзі.
Блондинчик, до речі, да, оце я хотів би також підмітити, правий захисник добре. Ну, сімдесят сьомий я навіть не знаю. Ні, хоч, навірно, да, ну, навірно, навірно, вже пішов в роздягальню, в роздягальню. <laughs>
Добре, я повністю погоджуюсь з твоїми кандидатурами. Е, Вітаю вас ще раз з чемпіонством і бажаю надалі вдалих виступів е, у чемпіонатах Києва та Кубку Києва.
Да, дякую.